Нема на світі нещаснішої людини, ніж та, що споганила свою душу тяжким смертельним гріхом. Як вона може спокійно жити? Для безбожного немає спокою, каже Святий Дух. Глибокий сум і безустанна гризота сумління затруюють йому життя, неначе та отруйна гадюка. Він уже не живе, він мертвий. Гріх знищив надприродне життя його душі. Бог бридиться ним, як ми бридимось гнилим, повним хробів трупом. І так як уже нічого не може зробити той, хто не має життя, так і затятий грішник нічого вже не може зробити, що мало би бодай якусь цінність і заслугу для життя вічного. Він може мати всі багатства, всі скарби землі, однак його душа нужденніша і нещасніша від останнього жебрака, що простягає руку по шматок хліба. Він скований кайданами диявола, що тримає його як свого невільника. Горе тому, кого смерть застане у такому стані. Сумний і нещасний стан. Невиправний грішник висить на слабенькій ниточці над пекельною безоднею, а нитка ця в руках того Бога, якого він не переставав зневажати. Дорогий брате, покритий гріхами, чи спадало тобі таке коли на думку? Що ти думаєш робити? Добрий Бог хоче знову мати тебе в своїй приязні, знову хоче пригорнути тебе до свого Божого серця. Чи ще й надалі ти будеш глухий на заклик Його милосердя? Людство не зазнає спокою, доки не припаде до джерела Божого милосердя.